Вітаю, шановні друзі. Трамп переміг, хоча в розкладах випадала перемога жінці. Значить, дивіться, я неодноразово за сьогоднішній день, 6 липня, 6 листопада, робила розклади. Тому світ вже встиг привітати Трампа з перемогою, але у всій цій історії може виникнути несподіване продовження, дуже несподіване продовження для Трампа. Давайте подивимося, що може трапитися далі з Трампом після успішної тріумфальної перемоги може бути виникнути якась несподіванка. Дивимося на ситуацію. Через величезний скандал всередині країни результат може бути зупинений. І змінитися ситуація у конкурентній боротьбі. Цей проєкт взагалі може бути для Трампа зруйнований. Ситуація може кардинально змінитися в Америці, в їхньому домі і в цьому проєкті. В проєкті під назвою «Вибори в США». Дуже багато туманного, підкилимного, яке приведе до того, що ця ідея може закінчитися взагалі обмеженням. Дивіться, тут дуже багато таємних, брудних, підкилимних ігор задіяно було під час виборів. Таємниця. Успіх, тріумф, успіх, тріумф, перемога. Ну, 21 старший аркан може завершитися для Трампа. Це період завершення. Ось він, імператор. Для імператора може скластися ситуація, коли реалізація його успіху, гармонії і так далі може бути обмежена. Може скластися така ситуація для нього, що ну, по колесу фортуни не абсолютно все може змінитися. Тому що, дивіться, імператор, таємниця і брудні підкилимні ігри.
Через це імператор може піти. Успіх, перемога оголошена зараз. Може затягнутися, підвіситися перемога його, тріумфальна перемога. Бачите, оголошено про перемогу, але йому доведеться йти. Затягнеться ситуація, він може стати жертвою. Шанс над перемогою. Бачите, працювали досить сильно над перемогою. Туди вкладалися великі кошти, дуже великі кошти у його кампанію. І кошти ці по луні йдуть із таємницею. Бачите, зберуть інформацію, паж мечів, це коли збирається інформація, зберуть інформацію про цю літню людину вже, визначаться з чимось. Працюватиме досить професійно команда. Робота увінчається успіхом і правосуддям. Ви знаєте, я думаю, що Трампа чекають суди. Трампа чекають суди. І якась зміна все-таки буде. Кардинальна, причому зміна, розумієте? Кардинальна зміна. Тому що таємниця, луна. В перспективі, в майбутньому, на перспективу робитимуть, ну, ідуть певні маніпуляції в майбутньому, або через маніпуляції в майбутньому він отримує просто шалений, шалений удар через юстицію. Ведеться гра. Дивіться, там пуста гра. Пуста гра в хозяйственной части. Ситуація може дуже швидко змінитися у виборах. Дивіться, через маніпуляцію. Успіх через маніпуляцію може стати у виборах пустим. Дуже швидко може змінитися ситуація з виборами. Вибір. Від виборів, можливо, треба буде відмовлятися. Отримає відмову у виборах дуже швидко. Розумієте, от я декілька разів уже для себе робила такі розклади, і ось щось там не все чисто. Ідуть по луні величезні махінації. І все це може, ця інформація може випливти, вона дійде до судів. І тому Результати можуть бути, можливо, в деяких штатах величезні фальсифікації, і якщо будуть доведені, то там можуть не признати результати виборів або в деяких штатах, або взагалі не признати вибори ось взагалі. Дивіться, буде вищий суд. Вищий суд. Знаєте, це буде досить, вибори дійсно були досить емоційні. Кубки, да? Вони у нас туз кубків. Це дуже великі емоції у виборах. Але дуже швидко може змінитися ситуація і бути вищий суд. І не матиме вибори, не матимуть результату. Карта сімка пентаклей. Це коли робота проведена, а результату немає. От така ситуація може статися. Така ситуація може статися. Дуже багато проблем може виникнути, коли в начебто, знаєте, такому успішному етапі виборів, але можуть виникнути багато проблем через те, що може статися щось оприлюднено, можуть щось оприлюднити, і це буде поразка. Хитрі ходи, дьявол, але з цим, дивіться, буде закінчено. Допомога йшла було домовлено за те, що Трамп на виборах отримає допомогу. Домовлялися, так? Це хитрі ходи дьявола. Ось, допомога домовлялися, дивіться, давали через домовленості, швидше всього, давали допомогу людям. Я так вважаю, що через підкуп виборців, так, особисте збагачення, це корупція, це підкуп виборців. Розумієте? Тому цей вибір, двійка жезлів, це теж вибір. Тому вибори можуть бути в деяких штатах заблоковані. Так вирішать, так? Силові структури це зможуть довести. І тому успіх може змінитися на програш. Бачите? Є великі страхи тут, ну і так далі. Знаєте, я думаю, можливо, ця історія із виборами в Америці може набрати інших відтінків і іншого розвитку подій. Ну що, будемо слідкувати за подальшими подіями. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.